Усім добрий день! Сьогодні ми спробуємо попрацювати у вбудованому редакторі, а саме в PowerPoint з векторною графікою. І намалюємо з вами теж яблука емоцій, але з іншим вираженням емоційним. Отже, завантажили ми документ, так, презентація нову. Переходимо на основну вкладочку, і саме перший макет є титульний, і одразу змінюємо його на порожній. Ось таким чином. І саме тепер будемо починати працювати. Вставлення, знаходимо фігури і оберемо криву лінію. Вона ось тут у недавно використаних або в лінія, і ось третя з кінця крива. Створимо шаблон роботи з нашими точками. Пам'ятаємо, що він може бути у нас нерівномірним, але точки ми з ними змінити можемо. Отже, зараз ми в засобах креслення, редагування фігури змінити точку, і ось тут можемо зменшити яблучко так, як ми того хочемо. Ну, ось так приблизно. Тепер переходимо до заливки фігури. Можемо вийти із редагування точок, можемо брати градієнт. Переходимо у формат фігури, будемо працювати із параметром фігури градієнтна заливка. Вбудовані градієнти одноколірні. Нам потрібно змінити колір точечки. Зайві точки можна прибрати або можна їх доєднати, змінити оцю лінію або додати радіальний, подивитися тип яблучка, який нас влаштовує. Бачимо, що ця точка дуже світла, тому колір її можемо додати такий темніший. От, і тепер змінити напрям. Ось так, наприклад. Тепер перейдемо до контуру нашої фігури, щоб він був не синій, як за замовчуванням, а трошки темніший.
І товщину додамо 1,5. Тепер зменшимо яблучко, намалюємо завдяки лінії кривій корінець, додамо об'єм нашому корінчику. І ось таким чином згрупуємо. Контур зробимо чорний, контур додамо товщину і заливку фігури зробимо коричневу. Тепер зменшимо, адаптуєте так корінчик, як вам того хочеться. Затискаємо клавішу Shift, обираємо дві фігури і в упорядкуванні групуємо нашу фігуру. Ось таким чином у нас із вами є шаблон нашого яблучка. Зменшимо його. Завдяки клавіші Ctrl здублюємо і тепер попрацюємо із основою нашого яблука, нашої першої емоції. Почнемо із очей. Обираємо еліпс, робимо очко, можемо ось тут у заливці одразу для себе обрати, наприклад, біле в стилі фігур. Контур зробити товстіший. Завдяки другому еліпсу створюємо зіницю і тепер зробимо відблиск біленький. Заливка фігури біла. Тепер згрупуємо три фігури, перемістимо на наше яблучко, зменшимо його і тепер здублюємо наше очко. Яблучко буде дивитися, наприклад, сьогодні в одну сторону. Трішки нижче опустимо, щоб в зіниці знаходились очі на одному рівні. Завдяки кривій лінії тепер намалюємо брови. Задамо заливку чорну, контур чорний, опустимо нижче, трішки піднімемо. Тепер здублюємо. Коли ми дублюємо, ви помітили, що на відміну від Word, то здубльована фігура лише одна виділена, не дві, а лише одна. Тепер в упорядкуванні віддзеркалимо наші бровки, змінимо розташування так, як нам того хочеться.
Тепер згрупуємо всі фігури, очі і основне полотно. Намалюємо, створимо губки нашому яблучку. Обираємо криву лінію. Спершу створимо основу, повернемось до формату фігури, зробимо заливку. Спершу підберемо такий колір. Тепер контур товщини чорний оберемо трішки щільніший. І тепер створимо таку лінію між губками. Якщо ви опинилися на основній вкладці, то тут теж ми можемо користуватися засобами кресленнями. Ось вони знаходяться у правому куту. Отже, у нас є фігура, товщина, додаємо товщину, ну і, звичайно ж, обираємо чорний контур. Якщо такі губки нас влаштували, можемо подивитися до ефекту фігур, підійти, наприклад, зробити їх об'ємними. Ось, тепер згрупуємо лінію із губками. Ось такі у нас вийшли губки. Можемо опустити їх нижче, вище, зменшити, збільшити. І згрупуємо з основним яблучком нашим. Ось така у нас вийшло таке яблучко. Можемо його теж чимось оздобити, чимось прикрасити, а можемо лишити таким, як є. Отже, ось нашу таку. Мені схоже на дівчинку, перенесемо от сюди. Можемо нашій дівчинці, до речі, намалювати квіточку. Давайте оберемо криву лінію, створимо цю квіточку самостійно, розставимо крапочки, потягнемо вектори і цільна липа. Тепер зайдемо в градієнт, візьмемо інші градієнти, градієнтна заливка, і тепер зробимо цю квіточку райдужною. Спершу зробимо їй, наприклад, фіолетовий відтінок, але змінимо напрям руху, щоб ось тут всередині було. І тепер ми розуміємо, що фіолетовий знаходиться в центрі, а в центрі я хочу, щоб була серединка, я лишу жовте. Ось тут я додам другу точку, вона буде блакитна.
Десь ось тут на перетині можемо додати іще і фіолетове. Ось таку зробимо їй квіточку. Контур зробимо чорненький, зменшимо квіточку і перенесемо нашій дівчинці. Дивимося, чи їй личить. І ось таку одну квіточку їй згрупуємо в образ. Тепер беремо другий шаблон, теж його здублюємо для себе. І у шаблоні, який ми обрали, з яким ми зараз будемо працювати, всерединці натиснемо на яблучко. І перефарбуємо яблучко іншим кольором. Це яблучко зробимо більш таким зеленим. Можемо навіть один бочок йому ось такий лишити, як дозрілий. Тепер попрацюємо із образом. Повернемось до нашої панянки, виділимо ось цю фігурку, копіюємо її, наше око, і вставимо. Як ви бачите, копіюється лише одна частинка, тому що образ згрупований, але нам це не завадить. Розставимо ось таку зіничку. Тепер виберемо іще чорнявеньке додамо тепер, і в нас лишиться біленький. Робимо заливку фігури біленькою. Можемо і цю зіницю трішки розгорнути, перевернути. Тепер згрупуємо три еліпси, формат, групувати. І тепер здублюємо дану фігуру. І нам потрібно її буде відзеркалити. Ось таким от чином. Вирівняли наші очки. Тепер згрупуємо їх із полотном, із яблучком. І тепер можемо додавати йому брови. Беремо криву лінію. Давайте бровки зробимо здивованими. Тепер зробимо заливку чорну, контур чорний. Ось такі брови. Тепер можемо їх або насупити, або здивуватися. Ось так піднімемо їх трішки догори, підпасуємо їх під свій образ. Тепер здублюємо брівку, в упорядкуванні її віддзеркалимо і розташуємо відносно зіниці. І теж трішки Ой-ой-ой, <laughs> трішки піднімемо вгору. Він вийшов занадто розгубленим, але, можливо, хай так і лишиться. Тоді цю брівку трішки опустимо. Тепер згрупуємо разом брови і саму основну фігуру. І тепер наша задача створити йому ротик. Можемо взяти еліпс, відкрити йому ротика, зробити контур чорний, заливочку зробити, наприклад, білу, контур додати більший. Ось, здублюємо серединку, також теж додамо, згрупуємо із основною фігурою. От. Ну, можемо всередині ще, наприклад, додати ніби язичок, рожевий, контур чорний. Можемо змінити точечки. Так, тепер додати ще одну лінію. Так, здвинули, повернули все назад. Чорний, можемо трішки товстіший. І сам язичок трішки контур зробити товстіший. Якщо оця лінія нам здається маленькою, можемо її трішки видовжити. Тепер її згрупуємо. Якщо нам недостатньо, нам не влаштовує масштаб, і ми не бачимо деталі, звичайно, ми можемо збільшити. Ось такий у нас вийшов налякане яблучко. І попрацюємо із останнім, зробимо його насичено помаранчевим, вибираємо із виділеної фігури серединку, тепер наповнимо їм відтінки помаранча.
Ну, хай таке яблучко і лишиться, можливо, трішки більше. Ось таким чином. Ось наше яблучко, з яким ми будемо працювати. Тепер можемо навіть перейти до якогось відносного оздоблення. Ось такі крильця у нас будуть. Звичайно, крильця ми зробимо з вами чорні, трішки зменшимо і точечки ось тут змінимо. Імітуємо своєрідного кажанчика такого. Попрацюємо із таким образом. Можливо, в мене не дуже вдалося, у вас вийде краще. Тепер попрацюємо із оченятами. Обираємо зіницю, я навмисно зараз намалюю велике таке око і з ним буду працювати. Контур буде чорний, буде товстіший. Тут у нас буде такий хеллоуінський образ, тому ми тут намалюємо таку зіницю, вона буде більш така кругліша, буде мати у нас чорне, але всередині буде і біленький відблиск. А тепер завдяки кривим лініям зробимо криві лінії зробимо червоного кольору, і вони у нас будуть товстішими. Буде у нас такий відносний переляк, потріскані капіляри. Обираємо знову лінію, теж робимо її чорною, не чорною, а червоною, контур задамо. Саму зіницю можемо зробити її об'ємною і очко спробувати теж зробити рельєфним. Ось таким. Додамо ще декілька таких ліній.
І згрупуємо наше очко. Пам'ятаємо, скільки ліній ми створили. Кожну лінію ми зараз обираємо, кожну фігуру, і тепер формат, і групуємо. Перевіримо, чи всі разом. Так, всі разом. А щось не разом. Давайте перемістимось назад. І ще раз назад. Ось наші дві лінії, які не встигли до нас в колектив, не згрупувалися разом із нами. Наша задача попрацювати із ними. Так, тепер ми їх виділимо дві, очко і групуємо. Цільно, цільно. Тепер дублюємо око, повертаємо і відзеркалюємо його. Ось таким чином. Додаємо ротик, робимо ротик об'ємним, товщину додаємо, колір додаємо. Ну, а ефект, якщо ми додаємо об'ємний, він, бачите, тут не такий видний на самій фігурі. А тепер давайте додамо йому тут шрамик такий, візуалізуємо його. Так, чорненький тепер робимо, ніби замальоване полотно, чорненьке, чорненьке. Групуємо, переносимо. Завдяки клавіші Alt копіюємо. А тепер наша задача з вами завдяки клавіші Shift обрати всі лінії, які ми щойно створили. Тепер основну оцю лінію обрати і згрупувати. Цільний шрамик готовий. Можемо його теж десь ось тут додатково перемістити, створити. І тепер два наших шрамика, ротик. Ротик уже був згрупований, згрупували. Перемістили назад, на задній план. Тепер взяли оченята, виділили, посмішку, основну фігуру і знову групуємо. Тепер цільненьке. Створюємо бровки.
Заливку робимо чорну, контур чорний. Здублюємо, повернемо, відзеркалимо, розташуємо брівку, згрупуємо і одну брову <laughs> теж зробимо з таким шрамиком. Але цей шрамик у нас вже буде такий біленький. Теж згрупуємо. І візуально цього кажанчика перемістимо його ось таким чином. Тепер весь наш образ завдяки клавіші Shift групуємо. І тепер у нас цільний ось такий смайлик. Зайвий об'єкт можемо прибрати. Розташовуємо наші смайлики, яблучка, емоції різні. Тепер зробимо їм цільний заливочку, фон, беремо прямокутник, розташовуємо його, беремо градієнтну заливку. Ось, але тепер точки ці можемо їх стишити, зробити їх ледь прозорими і перемістити на задній план. Дивимося, наскільки нам це вдалося. Нам ще лишилося трішечки червоного ось так от додати. Ось, можемо іще створити, додати синенького, бо у нас тут ніде його візуально немає точно такого кольору для відтінювання. І ось таким чином у нас із вами створилося ось таке зображення. На відміну від Word, коли ми зберігаємо, то ми у Word зберігаємо у форматі PDF, а у презентації створимо і збережемо у форматі саме для графіки. Беремо з вами файл, зберегти як, обираєте місце і ось тут, де тип файлу, обираєте для себе або малюнок у форматі JPEG, PNG або інший. Я вибираю у форматі, наприклад, PNG і надаю назву даному зображенню. Емоції.
Емоції нові. І коли ви будете зберігати, то вам програма запропонує усі слайди чи лише поточний. А тут ви обираєте уже для себе. Дякую вам за увагу!